Малюємо сьогодні з вами нейрографіку для досягнення успіха. В центрі листа малюєте свій успіх. Нейроколо. Потім проводите декілька ліній. По колу промальовуєте менші кола, це те, що ви отримаєте, працюючи і досягаючи цього успіху. Проводите декілька нейроліній і скруглюєте з боків всі кутики, які є. Дивитесь на малюнок, чи достатньо вам цих нейроліній. Якщо відчуваєте, що нейроліній недостатньо, ви можете допровести ще декілька нейроліній. Кожне коло ви можете підписати олівцем, що це, що ви отримаєте, якщо будете досягати успіху. Там може бути впевненість, якісь можливості, матеріальні, фізичні можливості. Можливо, це будинок, машина, спілкування, коло спілкування якесь певне, можливо, певен ресурс, ресурс для себе, час, емоції. Скруглюємо і додаємо ще декілька нейроліній. На ваш погляд, чи потрібні вони вам. Потім обираємо колір, яким будемо розмальовувати. В процесі малювання мені здалося, що не вистачає нейроліній. Тому я додала ще декілька нейроліній. Обираємо колір і кольором заповнюємо за правилом. Пам'ятаєте, дві частинки, не менше двох частинок ми заповнюємо одним кольором. Кольори ви обираєте не думаючи. Обирайте спонтанно колір. Той, який вам подобається, той, який, на ваш погляд, вам зараз потрібен. Промальовуючи, зверніть увагу на свої емоції, що ви почуваєте, що ви відчуваєте. Можливо, це можуть бути якісь фізичні відчуття в тілі, скованість, хвилювання. Це можуть бути кольори різних температур, можуть бути холодні кольори, теплі кольори. Малюючи, переключайтесь на позитивні емоції. Можливо, досягати успіху вам страшно, і тому ваш успіх – це щось для вас серйозне, болюче. Але замінюйте ці емоції чимось позитивним. Дивіться на те, що ви отримаєте, досягнувши успіх, на ці ресурси, які ви матимете.
Дивлячись на них, робіть концентрацію на позитивному. Коли ви замалюєте повністю всі кольори, можливо, вам захочеться додати ще декілька нейроліній. Це може бути зовсім інший колір. Зверніть увагу, де ще потрібно скруглити. Це може бути інший колір-маркер. Нейролінії, я їх називаю божественні нейролінії, які йдуть якби з неба. Малюємо їх додатково на нашому нейромалюнку. Це те, що нам не підвласно. Енергія і сила Всесвіту. Промальовуємо, надаємо їм товщини певної. Завершивши малюнок, перегляньте, чи всі моменти ви скруглили. Якщо ні, доскругліть. Гарного малювання!